В даному відео хотілося б звернути вашу увагу в частині універсальності вузлового турнікету «ШЛЯХ» і показати деякий нюанс. Коли ми протягаємо вільний кінець ременю через проріз пряжки, робимо фактично перший тур, ми бачимо, що у нас залишається вільний кінець ременю. За допомогою фактично нього ми можемо робити ефективне залипучування на окружностях тазу до 140 см. Також ми бачимо, що у нас є ефективна площа залипучування, вона достатньо велика, і вона буде залишатися в такою і не буде заходити на сідниці пораненого на тазах окружністю до 68 см і більше. Тому даний виріб, він може бути застосований в діапазоні від 68 до 140 см. Також звертаємо вашу увагу, що ми вирішували проблематику розміщення якраз липучки і частини залипучення ременю при створенні першого туру і розміщення її не під сідницями пораненого.